Все.
Іди святу воду заливай.
А ти поніс туди вже?
Да, все стоїть там. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Прийшов час обробити другий раз соняшник Євросем, нашу демо-діляночку добривами від компанії Євросем. Покажи хоч, підожди, покажи хоч Євростім преміум. Пішли. Треба було поколотити. А, хоча водички я взяв.
Он є.
Ну, я, я взяв поколотиш ще, он в відрі вода.
А, есть, да, остаток. Ну, так поколотим.
І що нам ще треба буде зробити? Огляд якраз ми подивимось з вами. У нас там кукурудза є недалеченько, якраз біля того поля. Компанія Євросем, це Аміго. І ось такі таблички, які нам треба буде забити. Е, треба ковадло взяти і сподіватися, що заб'ю, бо мені здається, отак в плитку сюди легше забити, ніж туди в поле. Ну, поїдемо, побачимо, обробку зробимо і з вами і заб'ємо їх. Таблички у нас інформативні, мають отакі ку ар-коди. Можете зараз або по скрінчику, або якщо будете проїжджати мимо поля, побачите їх. Я поставлю там, де є асфальт, і де, ну, багатенько відносно фермерів катається, то я думаю, хто зацікавиться, то обов'язково зацікавиться. Бо соняшник виглядає дуже таки непогано. Що там все?
Ну, да.
Не будеш другий раз колотити її?
Та, ну, чисто, да, я виколотив, ну, сразу я колотив.
Виколотилось? Все нормально, але е, зразу на початку хочу нагадати, що ми з-, разом з вами друкуємо на три де принтерах цікаві дуже вироби і достатньо багато їх друкуємо. На даний момент у нас трошки підвисли наші збори. От зараз буквально ввечері прийде філамент в розмірі тридцять кілограмів, це нам на тиждень. Я останні вже сьогодні катушки позаправляли. Тому дуже прошу свідомих людей, які нам допомагали, знову нас підтримати, тому що ми завжди, наша сім'я кожного разу долучається до зборів, додаємо свій кошт, але на ваша допомога нам по-любому потрібна, без вашої допомоги нам буде дуже важко. Зараз ми е, таким чином працюємо, що дев'яносто відсотків часу працюємо напряму, допомагаємо і запорізьким підрозділам, чернігівським, сумським, тобто, ну, люди виходять напряму, і ми ж їм не будемо відмовляти, там, розповідати, що вони йшли б на друк армію, і там все буде добре. Тобто, єдине, що я у них питаю, чи звертались ви? І вони кажуть, або ні, або дуже велика черга, і нам дуже-дуже потрібно, ну і ми вже по факту своєї діяльності, я їм кажу приблизно, який строк мені потрібен для того, щоб або звільнитися, або приступити до їхнього завдання, і вже коли буде готове їхнє завдання. Ну, люди погоджуються, тому що у нас буде швидше. Я розумію, що На друкармії теж дуже багато негайних запитів. Ну, тут уже таке крутиться кожен як може. Ми всіх е, задовольнити не зможемо, але стараємося. Стараємося якомога більше. І разом з вашою допомогою, я сподіваємося, зробимо більше. Посилання на конверт і е, реквізити конверту в описі. Дуже сподіваюся на вашу допомогу. Як показала практика з блогерів наших, тільки молодий фермер адекватний і допоміг нам у зборах і достатньо великою сумою. Всі інші їздять то в Запоріжжя, то в Києві, то ще десь, і все нормально у них. Війна, війни немає, знайомі ніхто не служить, допомагати не потрібно, тому що перегляди падають, а перегляди для блогерків – це найвища цінність. А для нас з вами цінність те, що ми можемо допомогти нашим людям. Тож, я виїжджаю в поле, вже зустрінемося на полі, зробимо огляд заразом і соняшників, і кукурудзи. Тут у нас, виходить, по табличках Пегас і Грут буде на демки, як у нас посіяно, я вам покажу, де там воно у нас закінчується, один починається, другий. А вже доживемо, і у нас і Грифон навіть є посіяний, але то на іншому полі, і я думаю, там він теж нас порадує. Так, ну що, поглянемо поки що тут знизу, якраз це ж до кукурудзи приїхав. Які у нас тут експерименти вийшли. Тут у нас дванадцять метрів, грубо кажучи, десь ну, дванадцять-тринадцять, після сої, ну, рихлення після сої, соняшник посіяний. Е, а далі у нас оранка після кукурудзи. Ну, жара вносить свої корективи і, в принципі, ну, в гіршу сторону після сої, щоб соняшник був, я не бачу. Так, щоб він відрізнявся чимось, знаєте, в гірший бік, там, ну, більш-менш якби однаковий. Е, взагалі картинка, в принципі, знаючи, які у нас опади, точніше їх відсутність є, ми дуже задоволені і можу і порекомендувати і в цьому році теж компанію Євросем, тому що, ну, реально ми з ними перший раз побачили двадцять плюс центнер, і цей рік був не дуже такий вологий, так би мовити. А коли дощики були, то ми майже тридцятку, ну, це взагалі в шокі були тоді. Ну, в принципі, відеографія є за минулі роки, все прекрасно можна передивитися. Так, що у нас тут понизу? У нас тут ваточник, ми його це ось вручну проривали. І дивіться, що у нас тут новачки полізли знову.
Можливо, якось заїдемо через тижник, ще раз прорвемо, тому що це працює, це ми вже перевіряли Бог зна скільки років назад, але в той момент, коли ти не можеш заїхати, ну, гліфосати тут, чи ручним бігати, чи трактором, ну, уявіть собі, тут соняшники по краях, дивіться, які, ну, непогані стоять, і що я їх вибризкаю, витопчу, там, лучше вже ж прорвати. Ну, бачите, дивіться, скільки падлюка попускало, скільки тут їх було, і скільки воно ще нових запустило шпіонів. Ось в лісосмузі все викошувалося, і вони знову пішли. Це така зараза, що гірша за амброзію. З амброзією набагато легше боротися, ніж з ним. Тут ось соняшники, бачите, які повитягувались, коли до того, як виривали, дуже густо це все діло тут було, соняшник був сантиметрів п'ятнадцять. Потім як пішов, як ми його прорвали, він аж вздихнув, напевно, що в повні груди і пішов рости. <laughs> Ой, тут у нас, виходить, аж Пегас е, починається з цього боку. Ми табличку отам заб'ємо потім. А далі Грифон. І Грифон там от першого стовпа, отам стовп є. Ну, з того боку я вам все покажу, щоб було видно приблизно, що й до чого. Ну так, по чистоті нормально. Не ідеально, але нормально, нічого, він уже тінь зробив соняшник собі, то нічого критичного тут бур'яна по пояс не буде. Зараз глянемо на кукурудзу швиденько і продовжу працювати, щоб ще завидно забить міточки. А ну, ой, та ти що. Мітличку ще не викидає, але висота, ну, якщо брати по цвіту по листочок, ну, метр вісімдесят. Це після сої. Аміго Євросем. Після сої. Ти що? А ось о, дивіться, мітлички ще нема, ну ось вона, певно, що скоро вийде. А, два качанчика, три качанчика. Та ну ти що, з ума зійшла? Чи що, два вже б гнала, які три? Дивіться, коренева система. Тобто загущать в нас в нашому регіоні, в Запорізькій області, ну реально немає е, взагалі жодної причини. Ми оце так чотири штучки на метр кладемо, там може де двійник, може дещо. І це, ну це знизу, ну ми можемо пройти і вище.
В принципі, ну тут ось, да, по краях трошки нижче, видно, може щось менше поживних речовин. До речі, це ж перший рік, коли ми внесли добрива сівалкою до культивації. Складні добрива по сто кілограм там, тобто завчасно. Ну да, ну тут вона трошки ось нижче, там внизу видно, може трошки кращі умови, але тим не менш вона ще росте. Качанчиків тут, до речі, немає, тож вона по фазі трошки відстає від тієї, тому у неї ще все попереду. Я думаю, тут буде більш-менш все класно. Головне дожити до цього врожаю, а там це все вже пусте. Так, працюємо. Дуже мені прям це подобається. По чистоті теж все адекватно. Ось о, хтось тропку тут цілу натоптав, дивіться, маленьку завалив. І побіг, побіг. А ну, ну тут уже не заваляно. Ну да, маленька, ну це не я, вона давно лежить тут уже. Тут у нас і козулі чи косулі, бо козулі то в носі, <laughs> а косулі на полі. Ну оця мені прям вообще дуже подобається. <laughs> Якби вони такі всі були. Таке паліччя, ви що, прикалуєтесь, тут чим його треба гризти, бідна КМС-ка. Ну, тим не менш, все нормально, більш-менш. Якби ще дощику міліметрів двадцять пройшло, то було б взагалі класно, але ну, що маємо, те маємо. Тут у нас вже нічого не поробиш, ситуація така, ну, ми на це вплинути не можемо. Ось якось так. Боремося, боремося з ваточником, боремося з усім і успіваємо ще друкувати три де вироби завдяки вашій допомозі. Все, обробляю швиденько і робимо міточки, ставимо табличечки і сподіваємося на врожай. Так, позабивав я, значить, тут у нас Грут, а там у нас табличка з Пегасом. Ну, її звідсіля не видно, але я приблизно по мітці поставив. Коротше, на силу забив. Хотів отак же ж перед соняшником забити. Ніфіга, тільки в рядок. І тут з цього боку, бачите, він трошки менший. Є місцями. Це для того, щоб не переживали, що я там брешу, що у нас там дощі, а розповідаю, що немає. Е, умови достатньо важкі. Ну, сподіваємося, сподіваємося на врожай, а який він буде, вже побачимо. Е, якби по минулому року теж там не холодно було, але до двадцятки натягнули, грубо кажучи, ну, на чисту.
речовину чи на чисту масу. Що буде в цьому році, Бог його знає. Якби ж, звісно, дощик ще пройшов, ну ніфіга, таке ото міліметр два, міліметр два. Грається, коротше кажучи, та і все. Е, тут гектара чотири приблизно зосталось, ну сонце вже низенько, на телефон вже не зніму. Пізніше, думаю, зараз зніму, щоб уже було видно, що і до чого. По чистоті, як бачите, ну, нормально. Аби ще трошки підріс, можливо ж. Сподіваюся, що ще з пів метра повинен він набрати висоти. Тому що, от бачите, де речовин трошки більше по краєчку, он він і зріст у нього хороший, ось. Чого тут, не розумію, не можу дати відповідь на це запитання, але так от три ряди, тут чотири. Такі дебелячі, і потім раз і закінчується. Ну, якась пляма. Видно, в колгоспі ще е, причіп лайна сюди хтось висипав. <laughs> Напевно. І воно скільки років тримається. Ну, то вже таке діло, лірика, жарти. Але тим не менш, головне, що він живий, якось тримається. Сподіваємося, що зернятка якісь він вигоне. Ну, а там будемо показувати все як є. Нам приховувати нічого. Ну, тим не менш, по шістдесят літрів на гектар зараз поліємо, і ото буде діло, ото буде допомога. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу допомогу. Будьте людьми, будьте українцями і допоможіть нам допомагати нашим Збройним силам. До побачення.